Отож, доброго дня, шановне панство. Мене звати Оксана Василиця і зі мною моя колега Мирослава Чех. І ми сьогодні з вами поговоримо про вступ на нашу магістерську програму з публічного управління та адміністрування, оскільки ми вважаємо, що вступ – це просто, і хочемо з вами поділитися якраз цими простими лайфхаками, як до нас в УКУ можна потрапити. А в нас, мабуть, є якісь ключові основні дати, які не варто пропустити.
Так, однозначно. Передусім хочу наголосити тим вступникам, які вступають на основі диплому бакалавра, що реєстрація на магістерський тест загальних навчальних компетентностей завершується вже в цей понеділок. Але це стосується лише вступників з дипломом бакалавра. Наступні дати, на які вам варто звернути увагу, це 10-17 серпня. Власне, в цей період відбуватиметься магістерський тест. З 16 серпня до 15 вересня триватиме прийом документів на програму. Дати іспитів ще остаточно не сформовані, але ми вас зможемо зорієнтувати поки що по діапазону, що іспити будуть тривати у період від 17 серпня до 20 вересня. Ми плануємо попередньо дві хвилі іспитів. Перша хвиля буде на початку вересня, друга хвиля 19-20 вересня.
А можеш мене зорієнтувати більш детально тоді по вступних іспитах? Бо ти згадувала за цей тест. А чи всі його мають здавати? Взагалі, які в нас іспити вступні цього року? Бо знаю, що Міністерство освіти щось дещо спрощувало, дещо видозмінювало, то нагадай мені.
Магістерський тест на загальні навчальні компетентності обов'язково мають складати вступники із дипломом бакалавра. Вступники з дипломом магістра чи то спеціаліста мають право вибору. Тобто це може бути або магістерський тест на загальні навчальні компетентності, або співбесіда з іноземної мови в нашому вузі, яка вже буде відповідно за графіком вступних випробувань. Тобто вона не потрапляє в цей період 10-17 серпня.
Це добре, це спрощує життя. А фаховий іспит щось у нас таке є?
Наступне це є наш фаховий іспит. Фаховий іспит є вже обов'язковим для обох категорій вступників, для тих, що має диплом бакалавра, і для тих, що має диплом магістра. Фаховий іспит включає в себе письмову та усну складову, тобто це є розв'язок кейсу з публічного управління та фахова співбесіда.
Добре, дякую. А мені про що ще не забули? Що ще маємо, можливо, ще їм сказати? За іспити ми згадали.
Отже, ще раз, ті студенти, ті вступники, які вступають на основі диплому бакалавра, вони складають обов'язково магістерський тест на загальні навчальні компетентності поза межами навчального закладу. Реєстрація на цей тест зараз триває, триває до понеділка.
В межах вузу вони складатимуть фаховий іспит. Вступники з дипломом магістра мають право вибору. Або вони складають магістерський тест на загальні навчальні компетентності, який буде відбуватися в період з 10 до 17 серпня, або вже в вузі, Українському католицькому університеті, вони будуть складати нефахову співбесіду з іноземної мови. І також фаховий іспит. Тобто фаховий іспит є обов'язковим для обох категорій вступників.
Добре. А перед тим, як студенти будуть, абітурієнти, будуть здавати іспити, мабуть, потрібно подати пакет документів. Він, мабуть, якийсь стандартизований?
Зрештою, аплікаційний пакет, так ми його називаємо, він не дуже змінився порівняно з попереднім роком. Він включає перелік таких стандартних документів, як копія паспорта, ідентифікаційного коду, військовий квиток, фотокартки. Крім того, програма має свої специфічні додатки до аплікаційного пакета. Це є дві рекомендації та мотиваційне есе. До речі, цьогоріч мотиваційне есе є обов'язковим для всіх магістерських, для вступу на всі магістерські програми.
І ще мушу додати, що ви подаєте диплом або бакалавра, або магістра, на підставі якого ви вступаєте до цього аплікаційного пакету.
Так, обов'язково. Дякую.
Зрештою, це якщо про вступ коротко, і вступ це просто, це ось такі ось основні тези. Можливо, у вас є до нас ще запитання, щось ми не розкрили, чи щось вас цікавить більше, глибше. Тож ми готові до ваших запитань.
Є одне запитання, можна?
Так, давайте, Михайло.
Я трошки, може, пропустив останню фразу, яку ви сказали про мотиваційне есе. Ви сказали, що ми складаємо його на основі чого, повторіть, будь ласка?
Мотиваційне есе або мотиваційний лист, як його зараз називають, ми додаємо до аплікаційного пакету. Тобто при вступі, коли ви подаєте основні документи, ви долучаєте цей мотиваційний лист.
Угу.
Дякую, що ви, Михайло, згадали за мотиваційний лист.
Угу.
Я ще не наголосила на одному моменті. Цьогоріч оцінювання мотиваційного листа не включатиметься до вступного рейтингу. Але мотиваційні листи наших вступників ми будемо враховувати, якщо обидва вступники чи троє вступників отримали однаковий рейтинговий бал.
Угу. Угу.
Тобто станом на іспит ми вже будемо ознайомлені з вашим мотиваційним листом, оскільки ви його додаєте до аплікаційного пакету.
Дякую вам. А скажіть, будь ласка, чи є якісь приклади цього, ну, наприклад, попередніх мотиваційних листів, де з ними можна було познайомитись саме для вашої програми, для нашої спеціальності? І, може, є якісь критерії, перепрошую, тобто там обсяг, там, не знаю, що там має бути розкрито?
У нас є Критерії мотиваційного листа, які стосуються і вимог до оформлення, і структури мотиваційного листа, є в нас на сайті та на сайті Українського католицького університету у розділі «Вступ», магістерські програми, документи для вступу. Ці всі критерії є чіткі, прозорі і вони там описані. Стосовно зразка, ну тут, напевно, не дуже доречно давати зразок чогось мотиваційного листа. Тема мотиваційного листа, якщо можемо так і визначити, звучить вступ на MPA. Як у нас точно звучить <laughs> тема мотиваційного листа?
Та роль публічного управління адміністрування у вашому подальшому житті.
Ні.
Тобто, для чого вам потрібна наша магістерська програма? Тобто, що ви хочете міняти, які ваші цілі?
Угу.
Тобто він є дуже особистим, стосується суто ваших цілей, суто вашої мотивації, тому тут, зрештою, зразків не може бути, але чіткі вимоги, так, вони є.
Угу. Дякую. Можна далі задавати питання, правда?
Так?
Так?
Підкажіть, будь ласка, з приводу диплому, я так розумію, магістерський диплом Українського католицького університету, чи акредитується він і чи визнається він за кордоном? Бо мої знайомі, чесно, я був шокований тим, що, ну, людина, яку я поважаю, у якої донька вчиться в УКУ, вона мені сказала, що у них були якісь проблеми з акредитацією диплому. Я ще уточню наступного тижня, де саме і при яких обставинах у них не акредитували той диплом. Але мене якось це здивувало. Можете сказати, будь ласка, щось на ту тему?
Наші дипломи є дипломами державного зразка, але ми не маємо міжнародної акредитації.
Угу.
Тобто, якщо ви подаєте свій диплом в інший вуз чи працевлаштовуєтесь за кордоном, мені здається, що цей диплом має пройти в будь-якому випадку нострифікацію.
Угу.
Так. Тобто наш диплом уківський, що відповідаючи на ваше запитання, ні, немає такого безумовного визнання за кордоном, оскільки в нас немає міжнародного визнання дипломів, в нашої держави не укладені такі договори.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, немає міжнародної акредитації цього диплому, що це означає для мене, як для потенційного, скажімо, співробітника за кордоном, наприклад, чи там, якщо я захочу проходити стажування десь, чи не стане мені це в ненагоді?
Ну, це, напевно, залежить від того, де ви плануєте проходити стажування і якими є вимоги цієї установи.
Оскільки наші студенти і працюють за кордоном, і стажуються за кордоном, тобто це залежить від вимог тієї установи, так, де ви плануєте працювати чи стажуватися.
Алло, Мирославо?
Так. Щойно ми відповіли на ваше питання, ви, можливо, не почули.
Да-да, зв'язок збився. Да-да-да, збився зв'язок.
Ми говорили про те, що ставлення до вашого диплому і визнання залежить від вимог тієї установи, де ви плануєте проходити стажування чи працевлаштовуватись. Багато наших випускників працевлаштовуються за кордоном. Ну, не було такого кейсу, щоб, власне, труднощі працевлаштування були пов'язані із, власне, дипломом Українського католицького університету.
Угу. Дякую, дякую.
Отримуючи свій диплом, ви отримуєте диплом українською та англійською мовою. Тобто ваш додаток є перекладений також англійською мовою. І оскільки ми зараз говоримо про категорії кредитів за європейською стандартизованою системою, то всі кредити, які ви отримали в Українському католицькому університеті, це кредити ЄКТС, вони можуть бути перезараховані в тому вузі, в якому ви плануєте продовжити навчання за кордоном, але це залежить від політики того вузу.
Угу.
Але диплом ви отримуєте двомовний, проте міжнародного визнання цей диплом не має. Ми маємо диплом державного зразка.
Угу. Я зрозумів. А можна ще одне уточнення? Що означає словосполучення «міжнародне визнання»? Тобто, якщо не абстрактно, а так на конкретних прикладах.
Міжнародне визнання, до прикладу, якщо між вузами може бути визнання в межах там кількох вузів, та, є договір про співпрацю і дипломи, умовно, Українського католицького університету визнаються в одному з університетів там Німеччини, так, чи університетів Франції. Тобто ви можете продовжувати з цим дипломом далі своє навчання в цьому університеті. Міжнародне визнання як таке, по суті, означає акредитацію цього диплому на міжнародному рівні. Тобто ви йдете з своїм дипломом, якщо диплом має міжнародне визнання, на рівні з іншими іноземними громадянами, які отримали диплом, умовно, інших європейських вузів.
Якщо ви цього визнання немає, вам потрібно тоді, мабуть, здійснити декілька ще окремих бюрократичних актів, таких як нострифікація цього диплома.
Нострифікація там.
Бо, наприклад, у нас був випадок, коли наш працівник, маючи диплом західного зразка, не міг працювати в державних органах в Україні без нострифікації цього диплому, оскільки Україна офіційно цього диплома просто як звичайного диплома не визнає. Потрібно, кажу, ряд ще бюрократичних заходів.
А повторіть, будь ласка, як ще раз називається ратифікація, нацифікація цього диплому?
Нострифікація. Нострифікація диплому.
Нострифікація, ага.
Так.
Тобто це є підтвердження, да, простою мовою?
Так.
Ага. Дякую, дякую. Ви широко відповіли на моє питання. Дуже дякую.
Також у нас є запитання в чаті, чи потрібно подавати документи особисто, чи є можливість подати документи онлайн. Так, є можливість подати документи онлайн. Ви туди буде відкритий кабінет і буде в нас лінк на сайті, відповідно, ми нашим абітурієнтам ще про це повідомимо. Ви туди завантажуєте скан копії ваших документів і вже приїжджаючи на іспит, привозите фотографії, які би мали бути раз, і, відповідно, оригінали документів два.
Електронні кабінети і можливість завантажити вже ці документи з'являться безпосередньо перед прийомом документів. Тобто доступ до цих ваших кабінетів буде вже активним перед датою 16 серпня. Чи будуть ще питання до нас?
Чи буде повідомлено про відкриття кабінетів?
Так, буде повідомлено, ми вам розішлемо лист, в якому повідомимо про відкриття кабінету вступника.
А крім того, там за попередніх років навіть на офіційному сайті УКУ вступ UKU.edu.ua була інформація про те, як можна подати документи, що особисто або там за електронним посиланням.
Хотів би тільки уточнити ці критичні дати для нас, як для вступників. Тобто 18 понеділок, да, завершується реєстрація для вступників на магістерську програму.
Ні.
Ні.
Дивіться, Михайло, питання наступне. Ви будете вступати з дипломом бакалавра чи магістра? До нас.
Я буду вступати з дипломом бакалавра. Бакалавра, да.
Ви ж отримали диплом магістра, а бакалавра,
Бакалавра.
Ні, я бакалавра.
перепрошую. До понеділка вам потрібно зареєструватися на магістерський тест.
Угу.
Цю реєстрацію можна здійснити в УКУ також, на сайті УКУ.
Да-да. Угу.
Для вас наразі це є перша критична дата.
Угу.
Друга критична дата, ви отримаєте лист, коли ці тести будуть проводитися і де ви будете мати можливість скласти цей тест, у якому форматі. Тести будуть відбуватися у період з 10 по 17 серпня.
Угу.
З 16 серпня вже розпочинається прийом документів. Цьогоріч є досить тривалим період прийому документів з 16 серпня по
Угу.
15 вересня.
15 вересня. Тому в будь-якому випадку ми вам нагадаємо, якщо ви вчасно не подасте документи, ви від нас будете отримувати нагадування та листи.
Супер. Це звучить супер.
Дякую. Я, в принципі, більше питань не маю. Мені все, що я хотів з'ясувати, зрозуміло.
Дякуємо за вашу активність. Можливо, ще у Максима будуть питання. Оскільки питань нема, будемо дякувати.
Питань немає?
О, Максим увімкнувся, так, бачу.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Все зрозуміло, в принципі, немає до мене питань. По датах, по документах, по іспитах, все мені зрозуміло.
Ну, якщо раптом виникнуть питання, то пишіть на нашу пошту spm@uku.edu.ua. Підписуйтесь на нашу сторінку, можете писати нам в чаті. З радістю віддамо відповідь.
Дякуємо вам. Будьте здорові. Гарного дня.
Ви також
Мирного неба.
Дякую.
спокійних вихідних і гарного вечора п'ятниці.
Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.